Все набагато простіше. Трамп тримає просто на певний час вікно можливостей відкритим для Росії, для того, щоб заманити їх в пастку, отримати від них те, що він хоче отримати, а після цього ультимативно вимагати щось. І тому він не хоче сьогодні за рахунок там жорстких заяв проти Росії оце вікно ну, закрити, так? Ви ж бачите, вони відкривають переговорні майданчики в Ріаді, в Стамбулі. Вони продовжують там періодично інформаційно говорити про те, що з Росією треба розмовляти. Ну, тобто така обережна риторика, на відміну від риторики минулої адміністрації. Я б не сказав, що минула адміністрація там мала якусь достатньо таку виражену жорстку риторику по відношенню до Росії, але принаймні вона була жорсткою там в певних компонентах. Трамп хоче все ще тримати відкритим оце вікно можливостей, і він його буде використовувати на всі 100%. І тому він не може собі дозволити. Я просто не готовий, безумовно, казати про його всі мотивації, да? Але я розумію базові мотивації. Він не готовий сьогодні говорити жорстко по відношенню до Росії, тому що він бачить перспективи отримати контроль над ресурсною російською базою. І це максимально доходний актив, як він вважає, який принесе Сполученим Штатам, ну, там, супердоходність. Все.